У дитячому садочку було дуже затишно. Сонечко заглядало у віконце. Марічка тихенько підійшла до книг, які стояли на поличці. І раптом одна книга зашурохотіла, ніби хоче щось розповісти.
Привіт, Марічко! Я хочу розповісти тобі про особливе свято – День захисту дітей.
А що це за день?
Це свято, яке нагадує дорослим усього світу, що діти мають право бути щасливими, жити у безпеці, навчатися, гратися і мріяти. В Україні його святкують щороку, 20 листопада. З 2025 року всі діти знатимуть про цей важливий день.
А хто захищає дітей?
Діти мають багато захисників. Це батьки, вчителі, вихователі, лікарі, а ще закони і правила, які придумали дорослі, щоб кожна дитина почувалася в безпеці.
Тепер я теж хочу розповісти друзям про це свято.
Але, на жаль, не всі діти у світі мають затишний дім і добрі книжки. Є діти, які голодують і не можуть ходити до школи, не можуть відвідувати садочки. А деякі навіть живуть там, де йдуть війни, і їм небезпечно гратися на вулиці. Саме тому дорослі вирішили створити День захисту дітей. Він потрібен, щоб нагадувати всім людям на планеті, що кожна людина заслуговує на любов, турботу та щасливе дитинство. Пам'ятай, у кожної дитини є право на любов, турботу, навчання і мрії. А дитячий садочок завжди допоможе тобі відкрити для себе нові знання та світ добра.
Я дуже хочу, щоб усі діти були щасливі.
І ти можеш цьому допомогти. Достатньо ділитися добротою, дружити і цінувати тих, хто поруч. А дитячий садочок завжди буде місцем, де діти відчуватимуть турботу і відкриватимуть для себе нові знання.
Кожна дитина має право на любов і мрії. Кожна дитина має бути щасливою.